Всім добрий ранок, другий день. Перевалив за десяток роликів. Оп, спеції. Реал фіш спеції. У нас ще є кальмар, мотиль, бісквіт. Але з дому я як виїжджав, кипяточком залив. Перше, що під руку потрапило, а потрапили спеції. Зернових би ще добавить. Але то таке, зараз розберемося. Роботи ще багато, як виїхали пораньше. Поки ці блокпости, поки все дорога. Крива горбата, щось довго їхали, часа півтора. Але врешті-решт доїхали, розкладаємося. Так, порядок. Оп. Це у нас 13-й. Довгий, а значить фаєр. Чудово. Обережно. Груз всього грамів так 15. Тьху ти 15, 50. Ще стягне вітром. А вітер дме боковий. Так, це у нас 3,60, значить. Десь отак. Лесочка 0,25. Тонесенька, тому не треба обережніше. Тут хоч є байтранер. Схема, значить, працює. Розматуємося.
Що, брать?
Підожди. Другий спінінг бери, акуратно знімай його.
Оцей?
Другий.
Оцей?
Да. Підсікай. Та що ж ти? Папка, ну ти ж чуєш, скрипить, не спіши. Не трогай, не треба його на цей накручувати. Не спіши. Переходь сюди. Ти вже другий спінінг тянеш. Навірно. Отак, да. Вище спінінг піднімай. О, сидить короп.
<clears throat> Може закрутити його?
Щось я не пойму. Не, папка, ну та що ж, леску хочеш порвати? Нафіг.
Ну, наверное, наркоман нас з той сторони зачепив. Папка, ти чуєш, фрикціон скрипить? Якщо скрипить, зачем крутить?
Я не чую.
Подожди, не спіши. Зацепив? А ну. Ми отпускаємо. Тягни. Намотуй. Подожди. Все, намотуй. Папка, ти чуєш, скрипить? Якщо скрипить, не надо мотать. З тої сторони кидають нам під мостик.
Та я бачу, що ти боку.
Та наркома. В ту сторону спінінг, він уходить вправо. Все, отак тяни. О, риба ще сидить, ха.
Сидить, сидить, сидить.
Да, десь рядом.
Так, ось що він десь тут рядом.
Я бачу.
Тихо, тихо, я його трошки підведу сюди.
Піду, не спіши.
Ось що він. Де він під мост пішов?
Уже не, тихо. Спінінг намотуєш сусідній. Отпускай. Все.
Все.
Да, так кіла 2-3.
Де тобі тут ставить?
Щас я заберу, тихо. Та ё-моё, хочеться ж акуратно.
А.
Дай в руки.
Це ж то з другого.
Все. Все, можеш отпускать руками, ногами, хочеш, сфотографірую.
Давай. <clears throat> Молчал. Я не сфотографирую пункт.
Акуратно тільки піднімай.
Ой.
Та боком рибу розверни, що ж там тільки пузо видно.
Ай, блин, сейчас утече. Утече, гад, блядь. Скользкий. Вот так.
Та нормально, отпускай. Не кидай з розмаху. І об мостик не вдарь. Казав же, щоб мостик не вдарь.
Да там чуть-чуть, ему ничего не стало.
Оно відро з водою.
А.
Ой, бідна риба.
То таке, ще й сусіди нас попутали, капець. Перезаряджаємо. Може, сусід вгомониться та не буде кидати нам за 15 метрів від мостика. Але це не точно. Я вже і в бік цілюся. Ну, бувають упороті, яким річки мало. То таке. Сподіваємося, все наладиться. Все. Сильно не спіши. Що, зірвав?
А ні. А ну стой. Не, есть, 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 есть.
Є, сиди, тихо. Не дергай сильно, ти одірвеш крючок. Воно так не работа. Вудлище правіше нахиляй, він правіше, де право. О. Бо він хоче вліво. Тихо, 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 він тепер уже. Тягни, тягни.
Ого, він тут і жде.
Ну, він під мостик був нирнув. Під трубу. Тихо, все, не наматуй більше.
Я нічого. Я його тільки держу.
Отпускай.
Що такий самий?
То був зеркальний, це обичний. Ну, сьогодні не такі великі. По 5 кіл ще немає. Все.
Що викидав?
Акуратно тільки. Можна даже прямо під сакою, да.
Ну, на сіло, пливи. Та куди ти, блін?
<laughs> Все. Порядок.
Ого.
Так само педальку вниз і підсікай один раз. Все, і тягни. Спінінг уверх держи більше. Він аж там випригнув далеко.
Оп.
Ага. Ого.
Ого. Ех, одірвався.
Все.
Це був більший.
Крупненький, да.
Давай. Поперло. Так, перезакидаємося, нічого. Третій зійшов. Це недостатки досвіду або щось пішло не так в цьому житті. Наприклад, все. Порядок закинуто, настроєно. Чекаємо рибку. Прикормка закінчується, але нічого. Це у нас були спеції. Якщо що, кальмар восьминіг, перевірений по цьому сезону, зайде на ура. Бісквіт, ваніль, мотиль на підстраховки. Так само кнопочка єсть. Не спіши, чуєш, тріщить. Все. Як тріщить, папка, не мотай, ти не лебедкою пользуєшся. Це котушка, вона поламається. Якщо вона тріщить. Колись трісне последній раз. От так, по чуть-чуть, підтягуєш, підтягуєш.
Угу.
Не підтягується, ждеш, поки він замориться, підтягуєш, якщо тріщить. О, вже недалеко, і він якраз замориться.
Ого.
Отож, мене не вбий палкою.
Ого.
Ага.
Что ж ты?
Та я бачу, виводь, виводь його.
И то уже не.
Ти так і цілишся, я присів, ти ще нижче спінінг опустив, щоб мене прибить.
Ты здоровый попался.
Може буть.
Сопротивление
Тихо, тихо.
Сопротивление, ого. Да, хороший сын.
Тихо, тихо, тихо. Щоб він опору не намотав. Щас, та що ж таке? Все, отпускай. Да, це вже кіла 3 з чимось.
Ох, ну тут кіла на 3 буде, 4, да?
Да, похоже на те. Все, отпускай. Красивый, да, кіла 4.
Да. Ну, пливи.
Все, поплив. От такі пироги з 4 покльовок 3 витягнули. Оп, дозабиваємо остатки каші. Так. Є. І відправляємо туди ж, де й було. Плюс-мінус. Риби тут 10 тонн. Риба зараз дорога, того її тут тільки ловлять, відпускають. Хоча я впевнений, хтось може щось і купить. Викупить. Ціни як на базарі, звісно. Але воно того варте. Її теж треба було десь купити. І на закупки вона процентів на 30 дешевше, чим на базарі. Це в кращому випадку. А доставить її сюди живою, і щоб не поменше здохло, це взагалі тяжка історія. В дорозі щось дуба дасть, отут потім не акліматизується, дохлі плавають. В общем, повний розколбас. Тишина і спокій. Рибаки під'їжджають, а <laughs> кльов уже скінчився. Кльово було час назад. Навпроти ще, мабуть, чоловік з жінкою. І тут у нас на містку сусід. А, і там он двоє на тих полянах, де ми колись з берега рибачили. Два рибачка друг друга ловлять, походу, чи що фідерами. Можливо, ще на тому ставку.
Але це не точно. За що я люблю рибаків-аматорів? Оті два он сидить. Один сидить з алкоголіками, я їх узнаю із тисячі. Вторий перекидає і його, і мене, і себе. <laughs> Фіганув під берег через всі його спінінги. Спінінг, до речі, я теж узнаю із тисячі по білому бланку. <laughs> Це у нього кастмастер. Мабуть, 3,60 чи 3,90. О, короп шурує навпроти нього. Ну ні, треба закинути через усі спінінги сусіда <laughs> і туди, через два моїх в берег. Але не дістав, я перестав просто близько в берег кидати. Ой, то таке. На Інгульці порибалити, ви знаєте де. Але туди навіть машиною вже толком не доїхати, дрон перестріне на Береславці. По-перше, по-друге, це треба виділити 1-2 дні, щоб там порибалити. І що Бог зна де їхати. В общем, не здається, не в цьому житті. На жаль, в болоті лізти, ждать, і не дай Бог, що прилетить, там і остануся. Ніхто не врятує. Посеред болота. Дрони то труба. Тут би ще на судака покидать, і спінінг я взяв, але бажання не завантажив. <laughs> Вода тим паче брудна. Така собі затея. Ми краще ще коропа почекаємо, який трошки замовк, можливо, тому що сонечко вийшло. Той раз я був, то було пасмурно і дождик даже моросив. Ой, щось ви грязні. Тому, може, й наловили. Що ж, мотиль, ще настане твій час, але поки реал фіш спеції зробив свою справу. Остатки прикормочки докидаємо та й пошабашимо на цьому випуску. Але то вже буде зовсім інша історія. Ви, як завжди, з вас причитається, діліться роликом з друзями. Якщо ви отому рибаку, отому не поставите лайк, то я не знаю, що з вами делать. Я от вас отпишуся. <laughs> Не ви від мене, а я от вас. Отак от, тому що витягти його коштувало недешево і ще коштуватиме. Щас піде на дозаправку. Але то вже інша історія. Що ж, силочки на прикормочку в описі під відео і в магазинах вашого міста. Діліться роликом, якщо хочете, з друзями. Бажаємо всім міцного, всім пока і до зустрічі на воді.